Короче, ніяк не можу побороти в общественных местах, от таких як магаз, Бідронка, там ще десь, блін, або там, де багато людей, голосно говорити на камеру. Я, типу, завжди так, знаєте, типу, полу через зуби, бо хтось почує, хтось побачить, блін. І ти такий, як дебіл, себе чуєш, блін, такий, а яка тобі нахуй різниця взагалі? Хто тебе почує, хто тебе побачить, блядь, з камерою ти ходиш, знімаєш себе чи ні? Це дуже було спочатку неловко. О, куплю помідори. Але тепер з кожним разом, коли я це роблю, типу, і пересилую, ну, блядь, переламлюю себе, тим воно голосніше виходить. І взагалі оцей внутрішній голос, коли ти починаєш говорити на камеру, він спочатку такий унилий, але з кожним відео, з кожним днем, коротше, він стає все краще і краще. І от коли він проснеться, коли ти почнеш нормально базарити, блін, тоді почнеться нормальна аудиторія йти. Я вам серйозно базарю, типу, і буде контент більше, менше огонь. Бо зараз, типу, у мене контент, ну, такий собі, блін, не дуже. Але підписуйтесь на мене, я, блін, от зараз горошок буду покупати.